Всім доброго дня. Lincoln M K Z шістнадцятого року випуску. Як зняти фронтальну водійську подушку. Ось невеликий отвір знизу руля. Сюди вставляємо щось ось таке. І нажимаємо ось на цю пружинку і знімаємо спочатку нижню частину. Е, моєю помилкою потім е, два крючка тримають цю подушку зверху. Моєю помилкою було те, що я, щоб зняти з цих крючків, тягнув подушку вниз, а треба її тягнути вверх. Тобто знімаємо спочатку нижню частину, потім верхню частину здвигаємо уверх, тому що крючки на цих пружинках розташовані, розташовані. Зараз покажу. Де, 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 де? О! Ось так. Тобто треба подушку е, зміщувати уверх, щоб зняти з крючків. І потім все легко знімається, коли знаєш як.